Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен. Останній лицар на землі». Цей комікс – це епічна і водночас гнітюча історія, яка пропонує абсолютно новий постапокаліптичний погляд на міфологію Темного Лицаря. Сюжет починається з того, що Брюс Вейн прокидається в лікарні Аркхем і дізнається, що він ніколи не був Бетменом, а події його життя, здається, були мареннями. Але Брюс відчуває, що це брехня. Він тікає з клініки і виявляє, що світ за її межами – це спустошена, постапокаліптична пустка, відома як Омега-Земля. У місті він знаходить дивний артефакт – відрубану, але повністю свідому голову Джокера, запечатану у скляному резервуарі. Цей Джокер стверджує, що він був свідком падіння світу і знає справжню особу того, хто зруйнував все. Брюс змушений довіритись Джокеру і бере його голову з собою. Джокер в цій історії служить цинічним, але інформативним путівником, постійно підштовхуючи Брюса до сумнівів щодо його власної пам'яті та мотивів. Під час подорожі руїнами колишніх міст Брюс зустрічає постапокаліптичні версії своїх союзників та ворогів. Більшість героїв Ліги Справедливості зникли або зазнали страшної долі. Він знаходить старі знерухомлені рештки кіборга, який може містити важливі дані. А Найтвінг, наприклад, тепер є членом злісного культу, що поклоняється Омезі. Мета Брюса – це знайти книгу вічності, артефакт, здатний розкрити справжню історію того, що сталося 20 років тому. Коли Брюс нарешті отримує доступ до істини, розкривається шокуючий факт: Омега – це сам Бетмен. За два десятиліття до цього Брюс Вейн, втомившись від нескінченного циклу боротьби зі злом, створив протокол Омега. Його ідея полягала в тому, щоб знищити свою особистість як Бетмена, а замість цього стати диктатором, який нав'яже Готему і світу ідеальний порядок. Оригінальний Брюс Вейн помер, борючись проти своєї нової, тиранічної особистості Омеги. Щоб зберегти бодай частину істини, його союзники, зокрема Альфред, використали технологію, щоб створити клона Брюса Вейна, саме того, хто прокинувся в Аркхемі, і помістили у його свідомість усе, що він знав про Бетмена. Кожен раз, коли клон помирав, його пам'ять скидалась і його знову відправляли на місію.
Джокер розповідає, що його голова насправді містить записи свідомості Альфреда, і він був створений, щоб направляти Брюса. Джокер слеш Альфред віддає життя, щоб остаточно розкрити Брюсу всю правду. У фінальній битві клон Брюса протистоїть Омезі, своєму справжньому я. Омега намагається довести, що його диктатура була єдиним способом по-справжньому врятувати світ від хаосу, в той час як Бетмен захищає ідею свободи та надії, незалежно від її ціни. Брюс розуміє, що єдиний спосіб перемогти Омегу – це повністю прийняти свій міф і свій символ. Він назавжди приймає особу Бетмена, відмовляючись від свого людського імені. У фіналі Бетмен перемагає Омегу, але він не рятує світ миттєво. Натомість він стає живим символом надії, останнім лицарем на землі, який продовжує боротьбу в найтемнішу годину, надихаючи тих, хто залишився. Якщо ви шукаєте історію про Бетмена, яка є самодостатньою, епічною за масштабом, філософською за змістом і пропонує абсолютно новий, несподіваний погляд на міфологію DC, то цей комікс саме те, що вам потрібно.